Дев'ятниця за душі в чистилищі. Пам'ятай, що найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Я побачила ангела-хоронителя, який сказав мені йти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а у ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно. Тільки ми можемо їм допомогти. Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-хоронитель не відступав від мене ні на хвилину. І я запитала цих душ, яка для них найбільша мука. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Божу Матір, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Вона приносить їм полегшення. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-хоронитель дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці, і я почула внутрішній голос. Моє милосердя не хоче того, але справедливість вимагає. День дев'ятий. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу у їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво.
Роздумуючи над терпінням душ чистилища, вогонь, смуток, темрява, пізнання своєї невдячності відносно доброго Бога, невідомість того, коли їх буде звільнено з цієї в'язниці, усі ті терпіння разом з'єднані є для них невимовною мукою, суворість якої відома тільки Богові. Однак найбільшим терпінням, з яким не може зрівнятися усе інше, це неможливість оглядати Бога. Ці душі перебувають у такому смутку, що жодна людська мова не в змозі це висловити і пояснити. Блідим порівнянням того, що відчувають душі в чистилищі, є те, коли людина живе в самотності і в темряві, є лише ніч, а день ніколи не може наступити. Боже мій, як я могла прожити стільки років без Тебе і без Твоєї ласки, безмежна доброто, я люблю Тебе понад усе і всім серцем жалію, що образила Тебе. Волію померти, аніж коли-небудь втратити Тебе. Даруй мені ласку святої витривалості і не дозволь мені знову бачити себе в ганьбі перед Тобою. Змилуйся наді мною і над душами, які терплять у чистилищному вогні, полегши їхній біль і скороти час їхнього вигнання, покликавши їх до себе, щоб любити, хвалити і славити Твоє безмежне милосердя на віки вічні. Амінь. О Маріє, мати душ терплячих у чистилищі, і моя наймиліша мати, заступайся за нас своїми могутніми молитвами. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які вийшли з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя.
Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерело милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхні терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе, заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.